Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Корисні поради» і я її ведуча Негода Анжеліка. В нашій передачі ми надаємо поради, які стосуються сфери нерухомості. Отже, сьогодні ми розглянемо такі важливі питання. Перше – це як правильно визначити ціну на квартиру або будинок, який ви продаєте, та як правильно підготуватися до продажу своєї нерухомості. І почнемо з того, що на сьогоднішній день стабільність на ринку нерухомості неможлива, бо, на жаль, кожен з нас розуміє ситуацію в країні. Але все-таки ринок існує, і, говорячи про наше місто, можна говорити, що він навіть непоганий. Якщо ви вирішили продати свою нерухомість, чи то квартира, будинок, земельна ділянка або комерційна нерухомість, ви повинні розуміти, що дуже важливо знати ринкову вартість об'єкту для того, щоб правильно представити свою нерухомість на самому ринку. Для цього проводиться аналітика ринку нерухомості, району, де продається об'єкт, враховується інфраструктура, місце розташування самої нерухомості. І іноді стартова ціна об'єкту взагалі не відповідає ринковій ціні. Чому так буває? Власники нерухомості зачасту не розуміються на цінах і оприділяють ціну свого об'єкта якимось побаченим оголошенням на сайті нерухомості і починають від цього відштовхуватись. Потім вони враховують ціну ремонту, який вони робили 20 років по тому, хоча така квартира вже не вважається з ремонтом. Враховують свої сили, які вони поклали на все це, або щоб придбати, чи просто робити там ремонт. І з цього виходить, що стартова ціна набагато завищена, ніж реальний ринок є на теперішній час. І, звісно, об'єкт буде простоювати ринок нерухомості. І цей процес затягнеться на роки. І поки ви будете казати «нічого, наш покупець з'явиться», ринкова ціна вашого об'єкту буде знижуватись. І через роки, допоки ви зрозумієте це, об'єкт може знизитися на певні відсотки. І за підсумком ви продаєте свій об'єкт за нижчою ціною, як і могли б зробити це раніше, коли правильно визначили ціну і не втрачали б свій час. Ну добре, все ж таки ви визначили найкращу ринкову ціну. Тепер вам необхідно підготувати об'єкт для представлення. І якщо ми візьмемо в приклад квартиру, то перше, якщо це квартира, якій ніхто не проживає, приберіть з неї весь непотріб.
Залиште речі, які ви дійсно залишаєте при продажі. Поприбирайте, провітрюйте, щоб не було сторонніх запахів. Якщо це квартира, в якій ви проживаєте, то, звісно, заздалегідь готуйтесь до показу квартири, прибирайте безлад, а краще показуйте, коли хтось один вдома, щоб і покупцям було зручніше дивитися, і щоб не доставляти незручності тим, хто проживає в цій квартирі. Перед продажем проконсультуйтеся зі спеціалістом або нотаріусом. Перевірте, якщо ви власник квартири або всіх власників квартири у реєстрі боржників. Зараз це може зробити кожний, маючи доступ до інтернету. Це робиться для того, щоб перед продажем у вас не було різних сюрпризів у вигляді неоплачених штрафів тощо. Коли знайдете покупців, то пам'ятайте, що оригінали документів ви не повинні нікому передавати. Це тільки на угоді у нотаріуса. Завжди обговорюється термін, в який ви звільняєте квартиру, і в попередньому договорі це прописується. Сплатіть комунальні послуги і візьміть справки з мокрими печатками про відсутність заборгованості. Перед угодою запишіть всі показники лічильників, щоб прорахувати можливі нарахування. Перевірте гроші у банку, щоб бути впевненими у чесності розрахунків. Нотаріуса обирає покупець, але все одно перед цим поцікавтесь про цього нотаріуса, почитайте в інтернеті відгуки. Якщо ваш об'єкт продається з орендарем, тобто ви здавали в оренду квартиру, а покупці також збираються її здавати, і всі один одного влаштували, то після угоди ви повинні розірвати договір з орендарем, закрити всі фінансові питання у день продажу, а покупець в цей же день після купівлі нерухомості повинен підписати з орендарем новий договір, щоб потім до вас не було претензій з обох сторін. Продаж нерухомості – це дуже важливий і відповідальний момент, то і треба відповідально відноситись до всіх етапів продажу вашого об'єкта. Якщо ви не розумієтесь і не знаєте, як правильно, або не маєте часу, то краще звертайтесь до спеціалістів. Ось такі поради вам на сьогодні, любі друзі. І нагадую, що ми є в соцмережах, де ви можете запропонувати або задати питання, що стосуються сфери нерухомості, і ми його обов'язково розглянемо у наступних випусках. Дякуємо за вашу увагу і ваш час. До нових зустрічей! Мирного неба нам всім!